Здоровки всім! З вами Андрій Шулик, і ми продовжуємо вчитись підприємницькій діяльності не в стилі аборигенів. А, і сьогодні буде дуже коротенький, але суперважливий і інформативний урок. Поговоримо про електронний цифровий підпис, на що він нам потрібен і де його взяти. Найчастіше ви будете використовувати Е Ц П як спосіб авторизації, наприклад, в кабінет платника податків або, скажімо, на портал Дія, а також іноді вам треба буде підписувати ним якісь документи. Іншими словами, це аналог вашого звичайного підпису для документів, він авторизує вас і він містить в собі деякі дані і інформацію про вас, наприклад, ваш індивідуальний податковий номер, прізвище, ім'я і так далі. Дуже корисна, важлива штука, рекомендую мати вам її одразу в перший же день, як ви зареєструвались ФОПом. Е Ц П може бути ваш індивідуальний, тобто як фізичної особи, так і підпис саме вас як фізичної особи-підприємця. В цілому достатньо, щоб у вас був хоча б якийсь, і ви вже в більшості не будете відчувати з цим ніяких проблем. Отже, як його отримати? Якщо ми з вами зайдемо в Google і напишемо Е Ц П, то одразу нас буде перекидувати на якийсь урядовий сайт, де доволі коротко і ємно написано, що це таке, але в цілому ми можемо побачити, де його взяти, і тут буде цілий перелік. Для того, щоб отримати такий підпис, ви можете або сходити в прозорий офіс у себе в місті, або ще купа різних є місць, де це можна отримати, але нас з вами цікавить, як це зробити онлайн, не піднімаючи сраку зі свого дивану. І ми бачимо, що на першому місці стоїть акціонерне товариство «Приватбанк». Я впевнений, що всі або майже всі з вас є клієнтами Приватбанку, тому для вас це буде найзручніший і оптимальний спосіб отримати електронний ключ. Одразу пишемо Е Ц П Приватбанк і нас перекидує на такий сайт, це якийсь сервіс, але в принципі тут все дуже детально написано. Ми просто з вами заходимо на портал Приват двадцять чотири, авторизуємось і нас пускає в наш основний кабінет. І ми тут знаходимо графу «Сервіси», прокручуємо вниз і бачимо, тут є бізнес. Заходимо тут і от тут в нас є пункт «Генерація ключа Е Ц П для бізнесу». Натискаємо, натискаємо і нас одразу перекидує в інтерфейс е, Приватбанку для підприємців. Тут можна зробити Smart ай ді, це типа як внутрішній цифровий підпис для Приватбанку, але нас з вами конкретно цікавить загальний файл. От, і ми тут переходимо перейти до генерації ключів знизу. І тут у нас вже написано наше прізвище, ім'я, наша посада, номер телефону, е, юридична адреса і так далі. І нам потрібно згенерувати або хмарний е, Smart ай ді, або файловий. Я рекомендую вам зробити файловий для того, щоб у вас був файлик на комп'ютері і ви завжди могли ним скористатись. Тут ми вводимо пароль, Придумуєте, який пароль вам буде для, до вашого ключа, і натискаємо «Згенерувати ключ». В моєму випадку я не буду це робити, тому що недавно в мене вже ключ був згенерований, я ним користуюсь, тому він мені більше не потрібен. Коли ви натискаєте «Згенерувати ключ», ви цей файлик качаєте. Я вам рекомендую якось його адекватно назвати і покласти в ту папку, де ви точно знаєте, що у вас цей ключик лежить. І щоразу, коли ви будете авторизуватись, наприклад, у кабінет платника податків або на різноманітні державні, або навіть недержавні портали, де будуть питати файловий цифровий ключ, ви просто натискаєте, знаходите цей файлик, воно його все підтягне, запитає у вас пароль, ви вводите пароль і одразу без реєстрації і ес ем ес ви на ці портали будете потрапляти і там вже будуть відомі ваші дані. Це дуже сильно зручно. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що допоміг вам розібратися з цифровим підписом. Якщо я вгадав, то не забувайте підписатись на канал, поставити дзвіночок, порекомендувати цей контент своїм друзям, а також іноді загляніть на мій Патреон, там багато ексклюзивного контенту і всі відоси з'являються значно раніше. В принципі, все. Не знаю, що вам далі говорити. Пока-пока.